Deepfake. Ти відкриваєш TikTok і в рекомендації знайоме обличчя. Ще секунда, і ти розумієш, що це ти. Але щось не так. Інтонація чужа, слова не твої, очі не твої. І навіть якщо все здається реалістичним, десь всередині щось ламається, бо це відео ти не знімав і не бачив, але весь інтернет уже його бачить і вірить. Так виглядає сучасний цифровий злочин. Без взлому, без пістолета, без вторгнення в дім. Просто відео, просто твоя копія, просто deepfake, зроблений за допомогою штучного інтелекту, який працює швидше, ніж ти встигаєш зрозуміти, що сталося. Те, що вчора виглядало як дешева комп'ютерна графіка, сьогодні стало неозброєною зброєю. Його використовують не актори кіно, а шахраї, шантажисти, політики, спецслужби, діти, бот-мережі, вчорашні школярі, які знайшли інструкцію на YouTube і без жодної технічної освіти згенерували фейк, що переконав би навіть твоїх близьких. Все, що потрібно, десять-двадцять секунд твого обличчя, кілька слів з відео, відкритий інтернет і алгоритм, який зробить із тебе все, що захоче: порноакторку, зрадника, шахрая, героя компромату або учасника політичної кампанії, про яку ти навіть і не чув. І в той момент, коли твоє цифрове тіло почне говорити речі, яких ти ніколи не казав, і визнавати те, чого не робив, буде вже пізно пояснювати, що це не ти. Бо виглядаєш саме ти, і ніхто більше не буде перевіряти правду. Люди судять очима. Штучний інтелект не просто вміє відтворювати обличчя, він моделює поведінку, він вивчає, як ти моргаєш, як хитаєш головою, скільки секунд витримуєш паузу перед фразою, імітує міміку, реакцію, стиль мови, сленг, інтонацію. Він не підлаштовується під тебе, він стає тобою. І що більше відео ти виклав в Instagram, YouTube, TikTok, що більше розмов вів в Zoom, тим точнішою стає твоя копія. Вона жива, вона переконлива. У двадцять четвертому році deepfake став не просто розвагою чи інструментом кіно, він став частиною кіберзлочинності. В Україні вже були випадки, коли відео військових зізнань створювали з кадрів інтерв'ю та ефірів, коли керівники компаній наказували працівникам переказати сотні тисяч гривень, коли мати просила дитину в телефоні вислати паролі. І в усіх цих історіях фігурувало одне: люди бачили відео, впізнавали голос і навіть не намагались перевіряти, бо deepfake не викликає сумнівів, коли зроблений добре. А добре – це вже норма. Бо штучний інтелект розвивається не щороку, він навіть розвивається не щомісяця, а щоденно. Платформи для генерації стали настільки простими, що достатньо завантажити фото і натиснути звук, голос, синхронізація губ, усе робиться автоматично. Eleven Labs, D I D, Pika, FaceSwap, DeepFaceLive. Ці назви відомі всім, хто хоч раз шукав, як створити фейкове відео. І багато з них безкоштовні, доступні в браузері і вже мають A P I, що інтегруються в Telegram-боти. Так, ти не ослухався, deepfake можна створити в звичайному боті. І це не просто експеримент, це щоденна практика у Даркнеті та на форумах з продажу компромату. Сьогодні існує Ціла індустрія, генерація підставних зізнань, шантаж на основі фейкових відео, монтаж скандалів, розгін фейкових інтерв'ю. І найбільше вражає не сам факт створення, а те, наскільки масово це вже працює. У TikTok маса відео, де зірки говорять щось абсурдне, але смішне сьогодні, завтра стає зброєю. Бо коли той самий алгоритм використовується проти тебе, стає вже не до жартів. І все це – це лише початок, бо deepfake – це лише візуальна частина. Далі глибше, генерується твоя мова, твої листи, твої реакції, підставляється твій цифровий стиль. Згодом замінюється твоє обличчя в прямих трансляціях через веб-камеру у реальному часі, прямо під час дзвінка. І вже сьогодні такі функції вбудовуються в меседжери. Ти думаєш, що говориш із другом, а перед тобою нейромережа, штучний двійник, і ти ніколи не дізнаєшся, хто був по той бік екрану. Усе це звучить як фантастика, але ми в ній уже живемо. І що більше ти відкриваєш себе в мережі, тим легше тебе скопіювати. Кожне твоє відео – це ще один шматок пазлу, кожна фраза – ще одна текстура, кожна усмішка – ще один патерн. І система збирає все, вона не поспішає, вона машина і працює на тих, хто платить. Тебе не потрібно ламати, тебе не потрібно обманювати, треба просто зліпити з того, що ти вже дав, і використати проти тебе ж. Не обов'язково одразу, можна згодом, коли це буде найболючіше. Бо deepfake – це не про швидкий удар, це про контроль, про вплив, про точкове знищення. І якщо ти досі не задумався, що твої сторіс, прямі ефіри, розмови, навіть архівні відео – це матеріал для когось, саме час, бо цей хтось не спить і не жартує. У цифровому світі обличчя більше не доказ, голос не гарантія, а правда лише версія. І чим більше версій існує, тим складніше буде довести, що ти не робив того, що всі бачили, бо всі повірили у відео. Deepfake – це не технологія, це дзеркало. І якщо ти в нього не подивишся вчасно, хтось зробить це замість тебе. Тому, друзі, я дякую за перегляд відео. Якщо сподобалося, ставимо палець догори, залишаємо коментарі під цим відео. До зустрічі в наступних.